Документацію на капітальний ремонт укриття у гімназії номер 10. Рік назад на сесії на бюджеті мені було дано доручення, щоб я тісно співпрацювала із Сіренко Світланою Анатоліївною стосовно побудови нового укриття із спортивною залою.
Я вибачаюся, Сиренко є?
Чи хто-небудь, може, заступник?
Ну, да.
Говорили про предмет.
А, да.
Ну, якщо можете, зателефонуйте, якщо є питання, хай підійде хтось.
Да,
Нами було управлінням освіти нами було виконано вишукувальні роботи. Відповідно до акту передано до проектно-кошторисної документації на побудову нового укриття та із спортивною залою. Але батьки провели батьківські збори і хочуть, щоб паралельно будувалося укриття і паралельно проводився капітальний ремонт вже існуючого укриття. Тому я подаю листа для того, щоб ви, депутати бюджетної комісії, внесли в наступний кошторис 400 тисяч гривень на 26 рік, щоб в управлінні освіти були кошти для виготовлення ПКД на капітальний ремонт укриття 10 школи, гімназії номер 10. Там уже є ПРУ, це не підвал, там ПРУ, там уже існує ПРУ. Воно, да. І таким чином, щоб там зробити, що означає капітальний ремонт? Капітальний ремонт, перш за все, це те, що хочуть батьки, це всі технічні завдання, які нам буде поставлено, одним із найважливіших, це є вентиляція. Вентиляція — це є частиною технічного завдання. Буде ПКД, у нас буде можливість проводити там капітальний ремонт. Тому і прошу кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації.
Валентина Анатоліївна, ваше питання, будь ласка, вона не чула.
10 школа,
Світлана Світлана Володимирівна.
Прошу 400 тисяч на проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт укриття ПРУ в гімназії номер 10.
Да, ну так ми обговорювали це.
Ну, батьки хочуть, щоб ми паралельно працювали.
Да, паралельно. Значить, у мене в управлінні є 1 200 000 на будівництво укриття із спортивним залом. Значить, загальна сума договору там трохи більше. Ми заключили договір на 2 роки, 1 200 000 на цей рік, залишок на наступний рік. Проект у розробці.
Договір на розробку Ага.
ПКД.
ПКД, новий, новий.
Давно заключили, працюють, не працюють?
Вони працюють, то там, я говорю, є певні такі, у нас з ними, ну, перемовини ми йдемо. Сьогодні на те, що мене найбільше бентежить, це кількість учнів.
Ну, вирішили ви це питання чи ще ні?
Не зовсім вирішили, тому що по новим ДБНам не можна все-таки загально, ну, до 60% тільки можна зменшувати кількість учнів одноразово перебуття. Тобто, якщо там 900, ну, тисяч, то на 600 дітей, да, до 60%.
Ми таким шляхом пішли і в 15-й гімназії слова. У нас там ПРУ теж і робиться 60% на 600 осіб. Це правильний висновок, ну, по-іншому не можна зробити.
Ні, правильно зрозумів, це 1 400 000 тільки бумаги, да?
Так, це проект. І це СС3. Перебування більше 500 дітей у, ну, у приміщенні, це СС3. Ми думали, що СС2 теж довго вони консультувалися, це СС3, це повна комплексна експертиза.
Від цього ми нікуди не дінемося.
Я хочу сказати, що капітальний ремонт буде СС2, тому що це ПРУ, перш за все. Але ще є інша пересторога для того, щоб прорахувати вартість проєкту на капітальний ремонт, я звернулася в проєктно-будівельну фірму «Дом-2», де мені надали відповідь, що враховуючи нові ДБН від 23-го року, там може переміщатися, там може одноразово дітей перебувати лише 45 осіб. У мене є ці документи. Да, вони знову припечатані. Да, якщо буде зроблений ремонт. Я хочу ще раз наголосити, шановні депутати, це
Кошти виділяти. 400 тисяч?
Ні, ну, хай
Ні, ну дивіться, Хайбарович, ви чуєте, що кажуть, що справа в тому, що навіть якщо ми виділимо 400 тисяч на це укриття, просте укриття, там не ПРУ, а просте укриття, да, робить?
Це ПРУ.
ПРУ.
Ні, воно вже, тому що воно є типу. Не просто то все одно ця ситуацію не вирішить.
Протирадіаційне укриття.
Дуже багато приміщень, які зараз є і які ми використовуємо за старими нормами, у нас відійдуть у технічні приміщення. Як людина, мені теж це не подобається, але мені проходить експертизу треба буде, а самі ви знаєте, без експертизи ми нічого не зробимо і не почнемо ніяких робіт і так далі. Тому я і надала такий запит. Але все ж таки, хоч навіть і 45 дітей, кажуть, це про дітей зараз мова йде, я прошу виділити в наступному році, фінансовому році, 400 тисяч на розробку проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт ПРУ у гімназії номер 10.
Ну, пишіть листа.
Все повністю все буде.
Це треба робити обов'язково.
А чи можемо ми зробити поточним способом, поточним ремонтом?
Ні, це ПРУ.
Не можна, не можна.
Зробити
Треба це робити.
Грубо кажучи, я правильно розумію, що ремонт, крім капітального, там буде
Ні, це буде- Не може ніякого.
Не можна жодного.
Капітальний ремонт — це проект.
Це проект однозначно, на який я прошу гроші.
Реєстрація через ДІАМ і тому подобне.
Давайте не забувати, що нове покоління зараз дітки, які навчаються, невідомо, чи встигнуть вони зайти в новий збудований. Тому потрібно, так, поки будуть будувати новий, завтра будуть кормити.
Встигнуть, все буде добре.
Да, а дітки сьогодні йдуть без вентиляції, немає ні повітря чистого, ні умов для
Лишніх укриття не буде.
Молодець.
У нас
Можна я доповню?
Вже гроші дають. Дайте хай проголосують.
Ні, я Теж
Будь ласка, будь ласка.
Шановні депутати, я, по-перше, хочу подякувати вам за те, що з вашої ініціативи, з вашої підтримки було ініційовано і підтримано виготовлення проєктно-кошторисної документації стосовно окремо стоячого, те, що ми говорили із Світланою Анатоліївною. Я дякую за те і міському голові, за те, що він без попередження все-таки приїхав під час сирени і спустився і своїми очима подивився, і яке взагалі становище і як перебувають діти в нашому укритті. Що стосується даного питання, зрозумійте мене правильно. Справа в тому, що що стосується окремо стоячих, це все правильно і воно потрібно. Що стосується, чи вони зможуть тоді діти всі вміститися в тому, я 2-3 хвилини, будь ласка, Сергій Миколайович. Чи вони зможуть там знаходитися чи ні всі? Ні, однозначно. Тобто ніякого повноцінного тоді навчально-виховного процесу теж не може бути. Що стосується на даний час, вже ми 4 роки знаходимося і навчаємося у даному закладі, і в нас навіть немає поки що проєктно-кошторисної документації, куди хоча б ми могли стукатися в двері. Я ж не говорю, що це ми просто сядемо і рівно будемо сидіти. Ми зараз будемо стукатися в різні інстанції для того, щоб нам допомогли, для того, щоб зробити це капітальний ремонт існуючого. І якщо зараз третє питання, якщо говорити про чисельність даного приміщення, то у 2022 році був акт, який 2 роки підряд ми проходили і обстежували, то в цьому акті було стояло 700. Я тоді ще цей 700 не підписував, я ставлю про те, що ми вияснимо у процесі того укриття, скільки це можливо взагалі це укриватися. На даний час ми можемо сказати, що ми зараз саме більше укривались, це 638. Це я говорю разом із технічними і педпрацівниками. На даний час, що стосується, нам сказали, що 45, ну, в мене дуже великий є сумнів про те, що це все-таки дійсно це 45. Хоча ми укриваємо там не тільки наших дітей і наших працівників, ми там укриваємо і всіх жителів нашого мікрорайону, тому що ми працюємо 24 на 7.
Це з урахуванням всіх наявних приміщень.
Ні, ні, правильно зараз говоримо. Три приміщення.
Шановні депутати, прошу підтримати управління освіти шляхом голосування.
Ні, стоп, стоп, дивіться, стоп. Я вибачаю. Питання не стоїть в тому, щоб, по-перше, дивіться, для того, щоб
Я сейчас возьму слово.
Для того, щоб правильно працювала ваша школа, вам, як директору, треба входити і розумітися в тих питаннях, які існують. Ви навіть некомпетентно дали відповіді на ті питання, які існують, що зараз вже гроші виділені на проєкт і на спортзал. Ви навіть цього не знаєте. Ви не знаєте, яка організація робить. Ви не працювали з управлінням ні освіти, ні з управлінням ЖКХ. Ви не знаєте, хто підрядник. Ви кажете, я працюю. Ви кажете, у мене немає довіри до того питання, що там може розміститися 45 учнів. А ви навіть не приймали участь в цьому питанні. Тому я хотів би, щоб ви як директор, в першу чергу, після цього засідання, зайшли як мінімум до Сіренка і з'ясували, хто підрядник, з ким вам працювати, з ким розглядати, що вивчати, яку допомогу непосильну саме ви, як директор, можете принести.
Тепер, що стосується 400 тисяч. Дмитро, ви повинні були, як куратор цієї школи, надати цю повну відповідь. І ви повинні були знати як депутат. Тому що ми в першу чергу підтримували ваші ініціативи. Ми виділили все, що просили. І ви самі були заручником тієї ситуації. Кажуть, давайте на 2 роки виділимо з 1,5 мільйона 1 200 000 і будемо працювати. Все, що ви попросили, депутати до копійки підтримали. Так, Дмитро?
Саме так.
А зараз ми підняли ажіотаж із того, чого і не існує. Тепер наступне питання. Переходимо до наступного питання. 400 тисяч. Всі розуміють, що таке 400 тисяч виділити зараз на укриття по 45 чоловік. По-перше, ПКД ви не зробите до нового року.
А ми не зараз, на наступний рік просимо.
Ні, так наступний рік буде при формуванні нового бюджету. Ми ще сформуємо новий бюджет. Ми зараз...
Просимо включити в новий бюджет.
Ні. Ні, протокольно ми запишемо. Я просто поясню, що навіть якщо ми зараз би виділили, нам його треба було перераховувати з нового року. Тому що з нового року нові цифри. Будь-які ПКД перераховуються з нового року, проєктно-кошторисна документація. Тому що там іде нова мінімальна заробітна плата і таке інше. Тому зараз протокольно ми даємо доручення фінансовому управлінню, рекомендацію міському голові винести це питання і включити в бюджет 26 року і переходимо до наступного питання. Але вам треба займатися цими питаннями. В першу чергу, дякую.
Дякую. Дякую теж за репліку по цьому. Справа в тому, що пані Юлія, я цим питанням взагалі займаюся дуже досконало.
Не надо, не надо.
Що стосується ні, питання закинули, що я взагалі
Я не просив, я не просив.
Давайте так,
Не затягуйте час. Не треба коментувати.
Все, ми вже.
Але я думаю, що всі ми на своєму місці виконуємо свою роботу.
Давайте на голосування. Все нормально, на голосування. Діти — це наше майбутнє.
Всі підтримують, всі за.
Давайте, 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 голосуємо.
Да, проголосуємо, да, вручити. Ми самі будемо приймати бюджет, і ми всі знаємо це питання.
Дякую за підтримку.
Дякую. Дякую за підтримку. Вдалого дня.
І мені, Наташа, теж давайте доручення.
Проголосували? Молодці.
Люди почують.